Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І у нас сьогодні середа, трішки закупочки з АТБ. Не дуже, знаєте, так мене сьогодні АТБ вразило, іноді таки приходиш і купа-купа знижок, а сьогодні щось не дуже, але треба було трошки скупитися. Взяла ось такий український сир, так, це 9%, де воно тут пише, не бачу. А, ось з цієї сторони, напевно, да. Отак, 9%. І такий сир коштує 58 гривень 90 копійок. Взяла нагетси. Нам дуже подобаються нагетси. Ну кому? Моїм дітям подобаються нагетси з АТБ, тому я взяла тут 500 грамів. І такі нагетси коштують 111 гривень 30 копійок. Ще взяла вершки ось такі. Трошки пом'ялися, нічого страшного. Так, 10% це дочка моя брала. І вони коштують 23 гривні 90 копійок. Взяла ось такі вафлі, ось такі. Ну, хто розуміє, які я вафлі взяла, це для бризолі. Тут 50 грамів, і вони коштують 24 гривні 50 копійок. Ще взяла макаронні вироби. Мені дуже подобаються ці макаронки. Макарошки, це такі зірочки. Хто не пробував, скуштуйте, вони зараз по акції 40 гривень 90 копійок, але вони нереально дуже смачні. Ось хто, кому я рекомендувала їх, хто брав, ну, дійсно дуже подобається, тому візьміть. Ще взяла цукор білий, це фірма їхня. Хвилинку перервалася, бо Марійка приходила, і сестра мені напекла ось такі, дивіться, ось такі булочки, не знаю, ось такі, ну супер, ось такі. Дуже класно. Дуже класно, що ми ось так поруч живемо і можна ось так пригостити один одного такими різними смаколиками. Тому я дуже це ціную. Так, поїхали далі по закупці. Так, цукор білий кристалічний, це їхній, типа, розумний вибір, їхня фірма. І такий цукор коштує по 34 гривні 40 копійок. Тут є кілограм. Так, є тут кілограм. Ще взяла набір листя салату. З дочкою хочемо зробити салат, то буде салат у нас. І така суміш коштує 39 гривень 90 копійок. Взяла батон гірчичний, дуже його полюбляємо. Ось такий цар хліб. І він коштує 21 гривню 60 копійок. Взяла два круасани, смаколики якісь ось такі, це з джемом. Так, і такий круасан коштує 15 гривень 70 копійок. Ще взяли ось таке печиво від Рошену з малиною, ось таке ловіта. І печиво коштує 32 гривні 50 копійок. На салат взяли оливки чорні, ось такі теж своя лінія взяли. Так, і вони коштують 39,40 копійок. Сметана яготинська, вона була по акції. Ось 20%, ось така. І вона коштувала 34 гривні 90 копійок, тут 300 грамів. Так, ще сир взяли ось такий.
Тут 175 гривень, 175 грамів, делюкс. І такий сир коштує 65 гривень 40 копійок. Ще взяла ось такі сирочки глазуровані дольче, це з печивом, теж дуже смачний, рекомендую. 13 гривень 80 копійок, вони по акції. Сир взяла для салату, ось такий буде у нас дібраного молока, буде смачний салат, 230 грамів і коштує 54 гривні 80 копійок. Два огірка взяли, бо вже огірочків у нас немає своїх. Так, огірки у нас по 43 гривні 89 копійок. Цибулю ріпчасту взяла ось таку. Вона у нас коштує, цибуля, так, цибуля коштує по 11 гривень 95 копійок. І начебто все. А, ще виноград взяла, ось такий кішмиш. Трошки я тут взяла, але він такий гарнесенький, дивіться. Ось такий гарнесенький і смачненький. Виноград коштує у нас по 69 гривень 95 копійок за кілограм. Ось така невеличка була закупка. Будемо робити салат, будемо чай пити з смаколиками, тому є чим зайнятися. Всім бажаю гарного дня і гарного настрою. Хотіла ще показати, що не з побутових, верніше не в АТБ ми брали, так? Ось такий скай взяла для миття підлоги. В принципі, мені подобалась колись ця фірма, і я користувалася і відбілювачем, і плямовивідником, але десь вони пропали. А ось побачила цей для прибирання підлоги, думаю, чому б не спробувати. Наразі містер Мускул, дуже дорогий, хоча в Аврорі він по акції зараз 109 гривень, а так, здається, десь 145. Так, Ваня купила ось таку зубну пасту, бо він був у стоматолога, і стоматолог нам порекомендувала, стоматолог жінка в нас, купити від чутливих зубів, і потім ми десь 2 тижні зробимо такий передих і будемо далі лікувати. Бо в нас була анестезійка, щоб все це загоїло з одної сторони. Вона порекомендувала через деякий період, через 2 тижні записатися знов. І порекомендувала ось таку пасту. Взяла собі в Аврорі ось таку тарілочку. Мені вона дуже сподобалась, і вона така, ну, класна. Мені вона, коротше, сподобалась. Може, бачите, вона така нерівна, поверхня нерівна. Відчувається ось цей такий малюнок. І взяла ось таку маску для волосся. В принципі, мені ця фірма Доктор Санте подобається. Ну, вона така бюджетна, ця маска, чому б не взяти. Періодично беру якусь гарну маску, потім якусь дешеву. Ну, міняю і не прив'язуюся до якоїсь одної, скажімо отак. Так що у нас такі сьогодні невеличкі покупки були.
Сьогодні будемо з вами наводити порядок в холодильнику. Зазвичай я це роблю перед закупкою, але сьогодні не так сталося, як гадалося. Сьогодні я холодильник буду прибирати після покупок. Я зазвичай все з холодильника виймаю і потім вже його протираю або звичайним милом, у мене спеціальне таке, як кухонне, або миючим розчином. Це теж він, в принципі, гарно справляється. Холодильник я відключаю свій, бо в мене він такий, знаєте, видає такий звук, ну, пищить він дуже так, не дуже добре, тому я його виключаю і гарнесенько все це протираю. Потім дивлюся, що в мене треба прибрати з холодильника, що треба скоріше доїсти, що використати. Одним словом, проводжу таку гарну ревізію. І потім, вже коли він чистенький, відправляю всі продукти, які купила, які в мене до цього були, в холодильник. І все гарнесенько розставляю, знаєте, такий приємно роблю таку картинку для ока. Після наведення порядку в холодильнику мені дуже подобається його відкривати. Так, ну дуже-дуже гарно все дивиться. І показую вам свій результат. Ось така краса у мене вийшла. Все розставлено на своїх місцях. Треба трошки їсти буде приготувати. Це я буду робити за кадром, а з вами ділюся своїм результатом і своїм чистим холодильником. І хочу ще з вами поділитися таким сніданком, або це може якась бути така закуска, або перекус. Не знаю, до чого ви можете використовувати цей такий рецепт, але я використовувала до кави. Нам потрібно сливи, звичайно, у мене венгерка, сир брі, мед і горішки. Горішки можна взяти любі, які у вас є. І сир, в принципі, теж може взяти з пліснявою, який вам подобається. Ось так я розділила свої сливки, достала кісточку, поклала туди сир брі, полила це все гарнесенько медом. У мене така є органайзер для меда, він мені дуже подобається і дуже люблю його використовувати. І потім кладу туди горішки, у мене ось такі. А ви можете використовувати які. І будемо відправляти це в розігріту духовку десь на хвилин, 15-20. Дивіться, як щоб сливка була така м'якесенька. І поставила свої сливки, чекаю таку смакоту. Наперед скажу, що це дуже-дуже смачно, мені сподобалось. Пригощала своїх дівчат на роботі. Надіюсь, їм теж сподобалось. Ну, сказали, що сподобалось. Ось така красота і смакота в мене вийшла.
Дівчатка, і наостанок цього відео хочу поділитися своєю покупкою. Замовила собі ось таку кофтинку в 50 розмірі. Так, має 50 розмір. Ось такою вишивкою. Мені вона дуже сподобалася в білому кольорі. Зараз якби осінь вже настає, і хотілося таке щось не темне, хотілося щось світленьке. Вирішила взяти в білому. І вирішила взяти ось такою вишивкою. Мені вона дуже сподобалася, хоча це машинна вишивка, не ручна, але все рівно мені дуже сподобалась. Вона має вишивку на двох рукавах, ось так, і має ось тут спереду. Позаду немає нічого, біленька просто, а спереду має ось таку вишивку. Мені дуже вона сподобалась, і недавно я собі брала штанці, і під штанці, я думаю, буде такий дуже гарний осінній такий лук. Ну, мені сподобалось. Поділюся сайтом, де замовляла, може ви собі теж щось там придивитесь. А всім вам бажаю гарного дня, гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен, і до наступного відео.